Привіт! Так само дегустуємо нашу шинку, деяка вже готова, будемо витягувати. Ось цей кусочок я вже перевірив, 72 градуси всередині є. Ось так воно. Зараз чуть-чуть набере. Її можна витягувати і дегустувати. Тільки що було 72, не знаю, ну ще раз. <laughs>
Остило, напевно.
68. Давайте з цієї сторони.
Вимічка.
Я думаю, що вона готова просто. Градусник глючить. Це у нас в розрізі вона так виглядає. Дивіться, яка соковита. Замовити ви можете через наш сайт або по номеру телефона. Так, будь ласка. Дегустація. Добре, Ваня?
Дуже добре.
Добре.